Подаруйте дітям надію. У Ромнах провели благодійний концерт, аби зібрати кошти на допомогу онкохворим дітям Валерії Царенко та Максиму Клипі. Деталі у сюжеті від Оксани Щербак.
Я мрію об'їздити весь світ. А я мрію, щоб усі люди були щасливі. Валера Царенко і Максим Клипа мріють скоріше одужати і поїхати додому. Дорослі, здійсніть, будь ласка, наші мрії.
20-річна Валерія Царенко та 5-річний Максим Клипа вже тривалий час борються із страшною хворобою. Аби хоч трохи наблизити дітей до бажаного одужання, волонтери провели благодійний концерт. Співи, танці, гуморески – вистачало всього. Організатори ж зізнаються, концерт підготували всього за тиждень.
Мені дуже сподобався концерт, я дуже задоволена, все пройшло вдало, і я дуже рада, що долучилася до цієї акції.
І я дуже вдячний всій нашій громаді, всім тим людям, хто відкликнулися на це горе і допомогли нашим дітям.
На благодійний концерт приїхав дует «Роман з Настею». Глядачі тепло зустрічали артистів, а під пісню «Вставай» весь зал аплодував стоячи. У рамках концерту проводився благодійний ярмарок, на якому продавали смаколики власного приготування. Ласощі виготовили студенти місцевого професійного училища. Усі виручені кошти також пішли на лікування хворих роменчан.
Дуже хорошо у нас беруть і пряники імбірні, і печення шахове, тістечко шахове. Тістечко у нас Нестле з горішками, медовики, розібрали вже трубочки.
Ми це купили, щоб допомогти хворим діткам і щоб зібрати їм гроші на лікування.
Врешті-решт вдалося зібрати близько 10 тисяч гривень. Кошти між батьками Лєри та Максима розділили порівну.
Я хочу подякувати всім організаторам, хто це все зібрав, хто організував, за цю допомогу. Допомога це завжди потрібна всім.
Організатор благодійного концерту Юлія Панова розповіла, що не збирається зупинятися на досягнутому. Наступний благодійний концерт планують провести у квітні.
Бажаю всім, щоб в подальшому було більше таких концертів. І хочу сказати, що це наш, скажімо так, перший концерт, але не останній. Ми зібрали 9664 гривні. Я вважаю, що хоч якась, але це буде допомога для цих діток.
Допомогти Лєрі і Максиму можете і ви. Реквізити для переказу коштів на нашому сайті. Оксана Щербак, Олександр Білявський. Новини СТС.